І всім привіт! Ви на каналі Brain_bublegum, і сьогодні ми знімаємо самокати другу частину з моїм другом Владом Соломом.
На самокатах.
Але в нас сьогодні один самокат, тому сьогодні ми будемо робити випробування для мене і Влада. В нас буде три етапи, і ми їх будемо виконувати. Побачите, чи в нас вийде, чи ні. Перший етап: Влад і я їдемо на швидкість. Їде Влад. Продовжуємо їхати, я врятував Влада, він тепер весь мокрий, але він продовжує їхати. Тепер їду я. Я наконец-то доезжаю. Влад, что случилось?
Вставай. Гриб. В нас другий етап — це оффроуд. Влад готовий? Ми починаємо. Тут у нас отака от мокра поверхня. Вот, це отакі от сліди колеса залишають самокат. Я не знаю, чи ми його пройдемо. На старт, увага, руш.
2 hours later.
Я чувствую, це ускорять в X2 надо буде. Боже, дивіться, які він сліди оставляє. Це ж капець вообще. Спроба номер 2. Боже, Влад, ну ти, звісно, цей. Давайте ми йому це не зарахуємо. Ми йому це не зараховуємо, бо він падав багато разів. Але тепер я попробую.
Зараз Кирил буде їхати.
Етап 3. Етап третій, самий найскладніший. Це був оффроуд. Ну, він також був складний, але це самий найскладніший, тому що ми їдемо разом на одному самокаті. Починаємо їхати.
Поїхали!
Все випало. Після того, як ми впали, продовжуємо їхати. А! Фу, ми доїхали. Фу, ми доїхали.
Я устав, якщо чесно.
Вітаємо вас в четвертому етапі. Четвертий етап буде перепригування калюж. Недавно у нас ішов дощ, ну тобто сніг, а потім він розтанув у нас калюжі. Ну, калюжі. І тепер Влад повинен їх перепригнути.
Так, а ще ми під час знаходження четвертого етапу
Придумування. І знайшли ще одну річ.
Ми знайшли одну річ, яку ми покажемо в кінці відео. Буде невеликий сюрприз.
Перший level буде це в нас ось така от калюжка.
І в нас другий level. Другий level — це в нас отака от калюжка. Не знаємо, чи Влад її перестрибне. Перестрибнеш?
Зараз буде Кирил. Він мені кинув виклик на третій рівень.
Готовий? Так. 60% людей не підписані на канал. Це що взагалі таке? Давайте виправляти.
Так.
На попередньому відео 16 переглядів. За 2 тижні, за менше місяць. За місяць можна було набрати мільярди переглядів. Ви розумієте? Ну це ж вообще капець. Як так можна?
Так. Ми стараємося, скоро новорічні свята. Що поробимо?
Наче все вже зняли.
Та так, начебто, ми вже зняли і перший, другий, третій, четвертий, так. Вже 3 години.
Ми вже тут.
Туди-сюди, тут. Задрав. Боже мій. Підписник.
Любі підписники, можете, будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал. Дякую, що додивилися відео до кінця. У нас було 4 етапи. Ми з ними впорались, на відмінно, але впорались. Це заслуговує лайку і підписки.
Так. Всім, хоча, почекай. Кирил, ти пам'ятаєш, що ми обіцяли нашим підписникам показати річ, яку ми знайшли під час розшуку четвертого етапу?
Що? Точно! Зараз ось скріншот є. Це буде, ну, можна сказати, як розіграш. Ну, коротше, ви її можете знайти, коли наберете 30 лайків. Ми знімемо шортс, і покладемо її кудись в цій місцевості і скинемо геолокацію вам.
І скинув геолокацію.
Ну, так. Всім па-па-па-па!
Всім